Близько 4 місяців синя гілка столичної підземки не працює повноцінно. Ще й до цього регулярно з'являються повідомлення про протікання нових станцій метро. Скільки ж грошей виділено із столичного бюджету на розвиток метрополітену? Про це будемо говорити з Андрієм Вітренком, головою постійної комісії КМР з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Пане Андрію, раді вітати вас.
Доброго дня, доброго здоров'я і слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Героям слава! То що з метрополітеном столичним? Коли нам чекати взагалі фінального якогось висновку, що ж сталося, чому ця аварія відбулась, так, чому відбулося це протікання та течія, яка зараз є? І що відомо про інші станції, які протікають? Зокрема, я чула вже про Поштову площу, нібито там є вода. Що вам відомо, розкажіть.
Дякую вам за запитання. Всі чудово знають, що минулого тижня у четвер відбулося перше засідання комісії парламенту тимчасової спеціальної, наголошую, комісії, не слідчої, а спеціальної комісії. Це для того, щоб не політизувати питання щодо діяльності Київської міської влади. І перше питання, яке обговорювалося, це саме було ця наша синя гілка метрополітену, яка сполучає Голосіїв з центром міста Києва. Виступав Віталій Володимирович, виступало багато народних депутатів. Дали і мені слово як голові бюджетної комісії міста Києва. За інформацією міського голови, заплановане відкриття станції Київського метрополітену на кінець літа цього року. Єдине, що ще навіть підготовчі роботи не завершені. Планується, що для того, щоб повністю з'ясувати причини, необхідно буде відкривати повністю тунель метрополітену, і підрядні організації пообіцяли, що це зроблять протягом 14 днів, але будемо чекати, чи відбудеться це чи ні. Що стосується, я сам дуже часто користуюся метрополітеном, бачу всі ці протікання, вони не лише на синій гілці, а й на зеленій, і на червоній відбуваються. Тому я впевнений, що метрополітен і його утримання потребують особливої уваги від Київської міської влади. Зараз було звільнено з роботи пана Брагінського, начальника комунального підприємства «Київський метрополітен». Його обов'язки зараз виконує пан Вигівський, який є головним інженером метрополітену. І на тимчасовій спеціальній комісії було поставлена задача їм того, щоб посилити і покращити утримання київського метрополітена. Я, як голова бюджетної комісії, кажу, що гроші на це є.
От, власне кажучи, про гроші. Чи можна поцікавитися у вас, скільки грошей було виділено з бюджету на розвиток метрополітену? І чи можливо вже порахувати, скільки грошей знадобиться для ремонту або відновлення тих станцій, які зараз не працюють або працюють за цією човниковою схемою? Чи до остаточного висновку комісії такий бюджет неможливо порахувати?
А зараз бюджет пораховано, скажімо так, навмання. І була доповідь головного інженера пана Вигівського, який сказав, що загальна вартість відновлення сполучення і відновлення цього тунелю може складати до 400 мільйонів гривень. Тобто я хочу нагадати, що джерелом покриття даних витрат буде резервний фонд міста Києва, як це було прийнято рішення на комісії ТПТНС міста Києва. А загальний обсяг резервного фонду в цьому році аж 800 мільйонів гривень. Тобто половина резервного фонду йде лише на відновлення роботи київського метрополітену. Хочу, щоб всі знали, вся київська громада знала, що окрім цих мільйонів, сотень мільйонів гривень, щорічно на метрополітен виділяється окремо мільярди гривень. І от за інформацією, яка була мені офіційно надана на мої депутатські запити, тобто, тому що для того, щоб ніхто не спекулював, що я там щось сам порахував, я зробив офіційний запит до Департаменту фінансів, Департаменту економіки Київської міської державної адміністрації, отримав відповідь, що основними статтями, на які витрачаються кошти метрополітен, це регулювання цін на послуги метрополітену, інші заходи у сфері електротранспорту та утримання і розвиток метрополітену. Зокрема, в 2023 році на це було витрачено приблизно 11,5 мільярди гривень, а в 2024-му заплановано більше 12 мільярдів гривень. Тобто метро коштує місту 11-12 мільярдів гривень на рік. Це шалені кошти, я впевнений, що утримати за такі кошти метрополітен можливо. А ще давайте не забувати, що у нас є і платний проїзд за кількість грошей, які надходять від платних пасажирів, приблизно 1,5-1,7 мільярда гривень на рік.
Угу.
Тобто це ще додатковий бюджет метрополітену.
Ще хотів запитати вас дуже коротко. Певно, що ви бачили розслідування Бігус.Інфо стосовно уже колишнього очільника київського метрополітену. І, враховуючи те, що висвітлювали там журналісти-розслідувачі, на вашу думку, зміна керівництва комунального підприємства «Київський метрополітен» зможе призвести до оптимізації витрат бюджету київського метрополітену?
Ви знаєте, в четвер у мене був виступ на сесії Київської міської ради, і я дивлюся, що ситуація в місті, вона є якоюсь дуже дивною. Тому що, якщо ми піддивимося історію успіху київських міських чиновників, то вона дуже проста. Це очолюємо комунальне підприємство, 10-12 років їм керуємо, доводимо його до банкрутства, а потім тихенько звільняємо. Тобто це дуже цікава така історія успіху. Я вважаю, що це ганьба, що це для міста Києва страшенна ганьба. І я впевнений, що необхідно давати абсолютно іншу правову оцінку, а не ж як мінімум звільнення з роботи, а як максимум, ну, це мають дати оцінку правоохоронці вже.
Тому ми будемо зі свого боку робити все можливе від наших депутатів для того, щоб контролювати витрати міського бюджету. Зараз працює спеціальна тимчасова контрольна комісія як по видаткам міського бюджету в період дії правового режиму воєнного стану, так і по ситуації, яка склалася на київському метрополітені, на комунальному підприємстві. Я сподіваюся, що нам вдасться, скажімо, зробити так, щоб київське метро було, по-перше, беззбитковим, а не 2 мільярди гривень збитку воно щорічно приносило. Причому за важкий 22-й рік було лише 800 мільйонів гривень збитку, а за менш важкий 23-й рік вже було 2 мільярди збитку. Причому пасажиропотік зростає. Ну, тобто, ви знаєте, досить дивно. І на фоні цього статки деяких керівників керманичів його постійно <laughs> зростають. Досить дивна ситуація. Ми будемо робити все від нас можливе, щоб такої ситуації вже ніколи в житті не повторилося.
Пане Андрію, в мене уточнення, якщо дозволите, ТСК буде розслідувати, з'ясовувати причини цієї аварії на синій гілці, на тих станціях, які тимчасово призупинили роботу, чи взагалі повністю будуть розслідувати, яка ситуація з усіма гілками метрополітену?
Предметом розгляду тимчасової контрольної комісії в першу чергу є ситуація на синій гілці метрополітену на перегонному тунелю між цими двома станціями, але, скажімо так, наш мандат розповсюджується на весь метрополітен.
Зрозуміло.
Почули вас. Та дякуємо дуже. Нагадуємо нашим глядачам, говорили про ремонт столичного метрополітену. І з нами наживо був Андрій Вітренко, голова постійної комісії КМР з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.